Зараз скажу те, що вам може бути неприємним, але дуже часто ви про це мовчите. Це нормально, якщо вам не подобається, коли хтось обговорює вашу зовнішність. Це нормально, коли вам не подобається, коли хтось без дозволу торкається вашого тіла. Це нормально, якщо вам неприємно, коли хтось дозволяє собі коментувати ваш одяг або інші якісь особисті теми, коли ви не запитуєте у них взагалі їхньої думки. Ненормальною є дуже часто мовчання, нормалізація. Ненормальною є нормалізація. Дуже часто нам складно відреагувати в моменті саме тому, що ми боїмось реакції або конфлікту, або боїмось того, що може статись далі, якщо ми відреагуємо тут і зараз. А ще дуже часто у нас є така реакція завмирання або бажання плакати. Можливо, ви таке відчували, якщо тема стосується чогось дуже особистого. Це нормальна реакція. Але перед собою треба поставити певну ціль – навчитись захищати асертивно свої кордони. Для чого це нам потрібно? Саме для того, аби навчитись відстоювати себе так, аби не відчувати потім провину. Ви точно знаєте, що ви все зробили правильно, бо ви можете базуватись на свої внутрішні відчуття. І саме тому асертивно відстоювати свої кордони може бути значно простіше, аніж потім розбиратись з дуже-дуже різними ситуаціями. От і все.